Ну що, ребятки, привіт. О,
Карета подана.
за мною приїха...
Я за.
за мною приїхала подружка, тільки менша. А ми туди будемо їхати?
Все одно. А куда надо?
Ну, виїжджати так будеш чи так?
Да. А як надо? Ну-ка. Отчеперила.
Так. Що він там?
Зачеперив? Все, давай.
Все, давай. Так, ребятки, ну що, дубль два, привіт. Їдемо вбирати з Анастасією, зараз заберемо її старшу сестру.
Да.
То я старшою їздила, ми меншій, кстати, її на свадьбу ми туфлі вибирали. Ну, то есть до неї. Е, Їдемо вбирати в квартирі, там, де буде жити мама. Тому беремо вас з собою і будете нам допомагати теж. Ну, я думаю, ми швидко.
Да.
У нас три чоловіка, зараз раз, два, три, і все буде добре. Так що до зустрічі.
Сейчас буде пост здав, пост прийняв.
Де там наша это, старшая? Старшая, вообще я, я тут сама старша.
Ой.
Анастасія, скажіть, будь ласка, у мене до вас питання.
Та я ж хочу, щоб сестричка сіла за руля.
Да, вона зараз сяде.
Я не поїду далі, ти що?
Воно, вона вже йде, сестричка.
Сестричка! Я оце, короче, тільки відкрила очі, бігом, бігом, бігом машину, даже двері не встигла закрити.
А я їй привіт. Боже, дивись, яка красива.
Привіт! Все, сестричка, пост здав, пост прийняв.
Диви, диви, диви.
Ой-ой-ой.
О, файно, файно. Сказала, ёпардрин. Ой, господи.
Привет.
Привіт!
Я хотіла...
Подписчикам всім привіт!
Да, я хотіла спитати у Анастасії, хай вона мені скаже свої е, п- переживання, свої, свої внутрішні состояния, да, перед весіллям.
За свадьбу. Я извиняюсь, конечно, я заспана ще до сих пор. Я это, я дуже переживаю на самом деле. Прям ду... я не знаю, е, во-первых, як це все пройде, а во-вторых, саме е, пер...
Пройде замечательно.
переживання те, що воно должно случитися. Я так довго цього хотіла, так ждала. І воно происходить, і так происходить через неділю. Ви розумієте? Я у шоці.
А ти розумієш, що я тебе скільки год ростила, ростила?
Ти будеш плакати?
Вона вже,
Буду.
Я сама страшне буду плакати.
диви, вже реве.
Чи...
І що мені тебе о-
А зна...
Подивись на мене.
просто отдать комусь? Ні, ну, ні, ну не комусь, да.
Як це комусь? Ти в хороші руки віддаєш мене.
Но все равно ж з-під сіськи вириваю.
Так я буду під твоєю сіською далі, вгомонися. Я тут зовсім рядышком, я не переїжджаю до тебе.
А, фу! Так, я не буду плакати.
Єдине, що я буду тільки это, з другою фамілією, і все. Мені сьогодні на роботі Ласлава, Ласлава.
Ну да.
Я говорю: не, ребята, скоро уже все.
Сестричка, я вже скільки год не Ласлова.
Ну, до сих пор Ласова, да?
А до сих пор Ласлова, да.
Два слова.
І скільки м- і мене багато хто е, знає, навіть з новою фамілією знають, а все одно називають Ласлова. Поэтому
Це я якось м, стала сразу по своїй фамілії.
У мене до сих пор Клочко.
Багатьох.
Записано в телефоні. Що я можу сделать? Ну, це.
Я надіюсь, Artеm це не побачив відео.
Ну, а зачем його знать? Artеm, если что, я с тобой э, разберусь потом. <laughs>
чорна, чернега, то якось воно так че-че, оці чорні пересікаються.
Ага. Да, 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 да. Да, да.
Ну, між двома Ч должна бути одна Б.
Да. <laughs> Щоб була разниця хоч якась в чомусь.
Ми полетіли.
Все, мы полетели. Встретимся в квартире уже.
Короче,
Ребята, заїхала, ще купила води і мусорні пакети забула. Скоро вже будемо на місці. Будемо працювати.
в ході роботи.
Команда Ух.
І ах!
<laughs> Йо.
Ми вже в квартирі, зараз будемо прибирати. Убирати. І потім покажемо, що вийшло. До, потім так, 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 так.
Ну, до, прям дофіга.
<laughs> І будемо убирати. Так що оставайтесь з нами. Так, ребята, ну що, у нас промежуточный результат. Я там у ванні убираю. Девочки тут ось таку красоту навели, зараз я вам покажу. Ось так. Гардина повіситься. Тут все убрали. Вообще красот... красотень. Там Юля. Юля, привет! <laughs> Что такая красота получается. Жарко, грязно, но зато потом будет, ой, чистенько. Так что работаем дальше. Работа, работа кипить.
Да! На энтузиазме. Работаем.
Да, да.
Бо ми безсмертні поні.
Угу.
Ага, жарко, да? Капец. Ну ладно.
Перехватила у Sveta телефон. Репортаж пошел. Уборка там. Уборка десь тут. Ну. Опа, тра-та-та-та.
Дивіться, як сверкає унітаз.
Ну, сильно не будемо показувати.
Ванна, да?
Ти вже запахалася?
М, Ну, блин, надо, а что? Да не, ну убирать не сложно.
Конечно, надо. Тем более для мамы вообще отлично, да?
Тем более есть. Тем более есть.
И мы есть, м, есть мы, да.
Ви у те. Ми есть у тебе.
Нас ще тут трошечки чуть-чуть. Ой, все падає, все розета. Ну, я вам себе покажу трошечки. Извиняйте, конечно, за внешний вид, но у нас уборка. Все, махай, я отключаюся.
Не, не буде махать. Все, сказала, не буде.
А?
Говорю, махай, отключайся. А, все прекрасно.
Що не надо?
Не надо мене знімати. Не хотіла мене знімати, а тепер хочеш, не надо.
Ти фоткаєш чи відео знімаєш? Ти фоткаєш чи відео знімаєш? Сфоткала? Сфоткала?
А сейчас сфоткала?
Сфоткала? А сейчас сфоткала? А все вже сфоткала?
Кстати, мені тобі надо м, е, фотки і відео всі, я ж не удаляла.
Кого? А, а в тебе есть фотка?
<coughs> Ну, відео всі.
Видео на ютубе у нас есть офигенное.
Ні, ну всі оті. В оригіналі.
А.
Или тобі не надо вони?
М, Нет, мені надо там, де було, я шарик лопала. Оце ти мені скинула, по-моєму.
А, все можна удалять. А зачем я тоді їх храню?
Потому що це пам'ять.
На Ютубі є пам'ять.
Пам'ять про такий день.
Так. Буду і я щось робити, бо зараз скажуть, ходить, знімає, нічого не робить.
А.
Як ти розчитуватися з нами будеш, ти думаєш?
Е, салфеткою можу.
Салфетку можеш дати мені? Ну, салфетку можеш, я знаю, конечно. Спасибо.
Кстати, ребята, оці салфетки мокрі.
Ти жива? Сейчас.
Продихалась.
Сестричко, сейчас ми всі так будемо.
Так.
Відчепарю вікна, давай. Задихнемося, не дай Боже.
Все, давайте, ребята, будем дальше делать.
Значить, е, ми придумали, е, як е, будемо робити свій бізнес. Дівки, а ну-ка.
Пані Б Ч Ч.
Компанія Б Ч Ч. Быстро.
Быстро, чесно.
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 Чисто чесно.
Чисто чесно.
Быстро, чесно, че, че, ти, о, моя скороговорку придумали за дві минутки.
Ладно.
Оп.
Яку не можемо в- в- этот.
Самі виказати.
Самі придумали і самі виговорити не можемо.
Ми вже просто підзаморилися, поэтому не можемо.
О,
А ну. Ого.
надо мені перчатку, бо буде зараз мої руки.
О, та-та-та-та.
Боже, а тут було вообще просто все зліплене з грязюки.
Ну, воно не дуже, звісно, і миється.
Ну,
Слушай, ну вообще по сравнению з тим, що було.
ребята, потому що там, ви ж знаєте, як поставили,
Двигайся.
як поставили е, этот, печку, так вона там і стояла. Хто?
Да, хто її там отодвигав.
Ви витягуєте дома печки?
Я да.
Я нет, потому що я не можу її витащити.
А в тебе вдома печка швидко витягується, поэтому і під печкою можна помити без проблем.
Да?
Да. А тут же ж все, тут пол же ж і нічого більше нема. О, натерта нога сестри. До свадьби це так туфлі рознашуємо, щоб виджигірювати потім.
Кстати, Юля, ты ж скажи э, ребятам, зрителям, що ти купила.
Да, кстати, ребята, спасибо за комментарии, спасибо за советы.
Дай сюда поставлю.
Я действительно, я купила якраз ті, що ви мені рекомендували. З тими красивими полосочками. Так що ждіть повний образ на свадьбі.
Все, виключаємося, погнали далі убирати.
Что у нас тут происходит?
Я ванну принесу.
Девушка.
А, мене швабра не покидає сьогодні.
Так. Тут ми чистенько все. Тут вещи заберуть. Тут, ну, потім уже все доробимо і все покажемо, да, дівчонки?
Да, тут уже чуть-чуть нам осталось.
Сейчас надо витерти, взять. Юля, а ну подай мокру салфетку одну.
Угу.
Сейчас повитираем стекло.
О, попа к попе.
Стекла хоть так пока. Ой, так що, ребята, завтра будемо маму перевозити. По чуть-чуть обустроювати. Надеюсь, что все буде хорошо. Дома, конечно, на домі дві шиферини у вас з'їхало на хаті.
Так, це я.
Якби їх чимось перетягнути або закрити, було б хорошо. Но немає возможності поїхати. Настюш, чуєш, а візьми, пожалуйста, там э, суху таку ту, поняла? В рулоні, що. Сейчас так витримо. О, замечательно витирається. Зеркало. Тьома вже десь дзвонить. Де ти? Мама дзвонить, каже, доціньки, бросайте все. А нам ще треба мусорку шукати.
А ми ж, конечно, не слухняні доці.
Ну да.
Сестричка, я воду поміняла.
Так.
Прекрасно, я готова.
Все, зеркало чисте.
Забула.
Фух. Подожди, надо Юлины убрать.
Ми як пчолки. Жух, жух, жух.
Бджілки-трудівниці.
Бігом, бігом, бігом.
Ну, потому що ми всі вместе. А представте, якщо це одному, одній людині, то це можна тут і сутки провести.
Мама каже, не прибирай, я сама потихеньку все зроблю.
Да.
Ага, як заїхати сюди. Куча пилюки.
Звісно, якби тут хоч жили люди, там то ще півбіди, а як тут ніхто не жив, то як?
Ну да.
Пиль.
Сейчас витримо цю етажерочку, ще поставимо.
Так, щоб я тебе не обмила, а заміж щоб не вийшла.
Мені вже це не грозить. Я вже замужем.
Ну ладно. Но мені ще нельзя. Ще, ще чуть-чуть.
Ще чуть-чуть.
Ще трошки.
Ну, в слідуючу суботу в таке время ми будемо, конечно,
Віву, віву, следующую суботу вже будемо це время там гацапурить на цьому палацу, чи як його танцполі так.
надо, надо зак-, зак-, закрити двері. Ну, в це время якраз ми вже так робити і будемо.
Контрольор. Все контролює.
Нормально, я саму грязну роботу зробила в ванні. Ой, що случилося?
Такий тарохкає.
Так, все, сейчас доубираем и покажу вам уже конечный результат.
Сестра, все можна мыть. Ребята, мы закончили. Заморені страшне. Ой, як красиво.
Ну, извините, рабочие, рабочие. Ну що, рум-тур будемо робити.
Тумрум.
Бебе чо-чо-че.
Б Ч Ч Ч.
Бе-че-че.
Клінінгова компанія Б Ч Ч.
Угу.
Б Ч Ч.
Угу. Якраз і сіли так.
Що, зараз покажу вам, що в нас вийшло. І будемо заселяти маму.
Да. Приступай.
Заходимо. Така у нас кухня. Провітрювання віконечко. Вот так вот у нас, вот так красиво. Юля красиво, Настя. Так. И тут у нас так красиво. Ой. Вот так вот. Красиво получилось все. Вот так. Я думаю, що для мами буде достатньо. Все. Шторки я постираю і привезу завтра повішаю.
Все, ми будемо збиратися додому. І якраз покажемо вам прекрасний наш вечірній Дніпр. У нас ще, кстати, його відео не було.
І відео не було. І сьогодні, між прочим, день города.
День города, сьогодні день Дніпра. Вітаємо наше місто з його днем. Хай процвітає, щоб все було добре в нашому городі.
Головне, мир, щоб наступив.
Щоб настав мир.
Щоб нічого ніде не свистіло, не бахкало, не прилітало, щоб люди спали спокійно, щоб діти росли щасливі.
Да.
І ми, слава Богу, щоб все було добре.
Щоб всі вернулися, щоб всі вернулися до своїх рідних, всі були з сім'ями. І все було добре. Так що до наступного кадру, до красивого вечірнього нашого міста. Ну що, ребята, я вже дома. Очки, саме головне. Спасибо, що були з нами в цьому відео. Кому сподобалось, ставте лайки, кому не сподобалось, дізлайки. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Все, до наступних відео. Любимо, цілуємо вас. Пока.